Если получишь
Про День Гідності я дуже багато прочитала, але читати можна ще більше. Я завжди собі кажу, а що ти зробила? Тому ми е, дітям своїми справами доказуємо, треба робити у любих обставинах.
Була зустріч, тут приїхали люди з усіх регіонів, і я десь ось тут, де отут часи, я знаходилась тут. Зараз у нас іде війна, а хода відмінена, і це нормально, це е, для безпеки, безпеки е, людей, тому що може бути повітряна тривога, ворог може напус- пускати ракети, і ми не знаємо, де та ракета може впасти. Але я думаю, коли закінчиться війна нашою перемогою, ми вийдемо знову як і згадаємо ці часи.
А цього року всі дізнались, що ми можемо. Це побачили друзі і вороги, союзники і партнери. Переконались ми самі, хтось вкотре, дехто вперше. Але всі разом ми довели і продовжуємо доводити, що гідність та свобода для нас свято.